Місячне сяйво мені обіцяє вечор.
Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось такий розклад. Думки, почуття, дії. Швиденечко, не будемо робити великий розклад по частинам. Давайте подивимось по одній карті вашу сигніфікацію, сигніфікацію партнера, партнерки, і потім подивимось думки про вас, почуття до вас і дії. Подумайте про себе, подумайте про вашу загадану людину, яку ви хочете притягнути, і ми розпочинаємо. Хто ви у мене? Вау, дьявол. Ну, дивіться, <laughs> ви зараз в позиції сили, по-перше. Ви магнетична, ви спокуслива або спокусливий. У вашій енергії відчувається сильний сексуальний заряд. Вау! Тобто по дьяволу це взагалі просто дах зносить. Ви людина, яка здатна затягувати, приваблювати і зачаровувати. У вас є якісь залежності або нав'язчиві думки. Якщо ви маніпулятор, якщо ви маніпулюєте, то тут просто, ну, дьявол, він вміє так маніпулювати, що його просто перепригнути неможливо. Глибокий аналіз у вас є і контроль. Ви притягуєте його чи її дуже інтенсивно, але ви самі так не довіряєте цьому процесу, або ви на чеку. Дьявол тут – це також про вашу глибину, потребу мати контроль і не допускати, наприклад, повторення якогось. Ви будете, так би мовити, закидувати ці вуглі, <laughs> але дивіться, як вони будуть горіти. Тобто ви тут і зараз якби керуєте і власним життям, і бачите ту людину, про яку зараз буде йти мова. Хто ця людина? Ваша партнер-партнерка. Сонечко, взагалі людина егоцентрична, егоїстична. Сонце – це, як не крути, це дитяча карта. Так? Це якась така дитяча егоїстичне ставлення. Але давайте по позитиву. Людина світла, людина відверта, щира, з дрібними якимись такими намірами. Так? Це енергія відкритості, тепла, прямоти, до речі, бажання бути чесним і зрозумілим, бажання тепла, простору у відносинах. Вона, так би мовити, приховує те, Що відчуває насправді? Це людина, яка зараз хоче радості, легкості і природності. Поруч із цією людиною ви відчуваєте розігрів. Дьявол – це ж теж вогняна карта, так? Стимул і життя. От це все просто вас, дивіться, щоб ви один одного просто не опікли вашими енергіями. Дуже потужні карти, до речі. Думки про вас. Королева Пентаклів. Дивіться, навіть якщо питання і до чоловіків, так, ця карта працює як образ про те, що ваш партнер, партнерка, навіть для чоловіків, так, це ви стабільність, ви зрілість і ви надійність, ви постійність, ви як стіна, на вас можна покластися. Ви важливість, ви цінність, ви таку, що може бути партнерку, партнером на довгу, таку, знаєте, на довгий час. Земна, спокійна, ресурсна. От енергія королеви Пентаклів – це думки про пристрасть, не лише про пристрасть, а про ніжність, легкість, про цілісність і про цінність у вас, в вашому обличчі. Ви для цієї людини. Людина бачить вас людиною, з якою можна будувати і реалізовувати реальне. Тобто вкладатися і бути з вами. Почуття до вас. Це не щось легке. Почуття, світ. Дивіться, тільки говорила за цілісність. Почуття високого рівня. Це не тільки карта завершення якихось циклів, але також це, можна сказати, новий початок. Відчуття, що ви особлива. Ви закриваєте з цією людиною як коло. Це остаточно, це ключова відчуття повноти, завершеності, гармонії, бажання близькості, без обмежень і страхів. Світ у почуттях – це серйозне, це надовго, це розширення горизонтів, це примирення, навіть якщо у вас є якісь там негаразди, так? Це карта, коли людина переживає нарешті, або ось це моя, так би мовити, відповідь тобі. Дії до вас. Дії до вас. Маг. Ну, дивіться.
Людина буде діяти. Маг — це я вирішив, я сказав чи сказала, так? Не чекає людина. Маг не буде чекати. Людина робить так, як вона бачить. Вона сама створює свою реальність, вона створює свої відносини, вона вкладається і вона бачить те, що вона хоче побачити, в тому сенсі, що вона має перспективу. Тут без сумнівів, тут дія, тут ціленаправлена дія. Маг – це конкретні кроки, це ініціатива, вибачте, з боку людини. Це спроба відновити, зміцнити контакти, бажання впливати на ситуацію, тобто діями, словами. До речі, у людини розвинута ораторська майстерність. Людина, до речі, дуже не глупа. Якщо щось вона не знає, вона навчиться, вона знайде інформацію. Маг дуже класно навчається, реалізується, тобто людина, яка бере в власні руки своє життя і добивається того, що вона вважає своїм, так би мовити. Так? Це впевненість про те, що я зможу. Це не пасивна карта, це карта людини, яка бере все в свої руки і йде, так би мовити, власне життя, і ця людина розуміє, що якщо не я, то ніхто. Тому у вас дуже сильна комбінація, це дьявол, сонце, маг і світ, це про стосунки, та людина, яку ми розглядали, які можуть перейти на абсолютний новий рівень, якщо ви не будете боятися втратити контроль, тому що ви людина магнетична, ви людина сильна, але ви насторожена або насторожений і здатні контролювати прояви, процеси та інше. А людина, яку ми тут розглядали, це теплість, щирість, з прозорими намірами, але не забуваємо, що сонечко – це іще й про егоїзм і егоцентризм. Тобто тут є его в такому, знаєте, сенсі, що вона вас ну, далеко не відійшла від вас. Тобто по дьяволу і сонечку це можна сказати, що люди, які знають власну ціну, головне не переходити і не підкормлювати его, тобто его не повинна вами керувати. В думках людина бачить вас реальним партнером. Це не про легкість, це не про легке захоплення. Почуття, вони завершені, вони об'ємні, вони цілісні, це про новий рівень з вами. В діях людина, якщо ще не проявилася, буде діяти, очікуйте, буде ініціатором і буде активувати ваші стосунки і направляти. Тобто ця людина бере, так би мовити, ваші відносини в свої руки і починає робити дії. Вона буде вам показувати не просто бла-бла-бла, вона вам буде ще і робити дії. Тому Ось такий розклад. <laughs> Кому потрібно було цей розклад, то тримайте. Пишіть, як вам відігрався цей розклад, що ви думаєте по цьому приводу. Можливо, ви не знали, що у вас буде відбуватися. І по магу я ще можу зазначити, що це буде найближчий час. Тому будьте готові, зустрічайте свого партнера, партнерку, або він, або вона вже є біля вас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!